У темну пору доби без світловідбивачів вас не видно на дорозі. У темну пору доби неодмінно вдягай одяг зі світловідбивними елементами.
Будь помітним на дорозі.
Відстань, з якої помітний пішохід зі світловідбивачами, 400 метрів.
Світися, твоє життя у твоїх руках. Задля своєї безпеки вдягай світловідбивні елементи.
Я вже вділа, а ти?